Я хочу ось такий манікюр. Все би нічого, якби я користувалася гель-лаками. Там все простіше набагато. Серед звичайних лаків я ніколи ніде не бачила такого відтінку, що був оцей нюдовий напівпрозорий. Якісь білі, рожеві, будь ласка, а от саме з таким коричневим підтоном немає. Тому зараз я буду щось калапуцькати. У мене є ось такий лак. Сам по собі він на нігтях ось такий прозорий, просто блиск, ніякого кольору він не дає. Тому в мене є ще ось такий лак, і я вирішила їх змішати докупи. Ось поки досить. Тепер з того білого вийшов ось такий, ось цей от нафарбований, цей не нафарбований. Ану, вийшло? Щось, ну, щось вийшло, так? Чи це в гель-лаках є такі відтінки, а в звичайних немає? Чи може я щось не знаю? Може хтось з вас знає? Поділіться в коментарях, можливо, ви серед звичайних лаків бачили якісь ось такі відтіночки. Угу, я чекаю. Ось так це все діло виглядає в один шар. Так, нігтики підсохли, можна давати другий шар. Мені здається, я геній. Напівпрозоре, нюдове покриття. Все, як я хотіла. Це дуже гарно. Ну, мені це дуже гарно. Я не знаю, як вам, мені це дуже гарно. Чи сподобався вам мій експеримент? І чи сподобався вам результат експерименту? Тому що мені так. Пишіть.